Дуже шкода підлоги, дуже шкода. Тенісні столи. З 17 на 18 в ніч березня відбулося влучання у нашу покрівлю, в наш спортивний зал. Пошкоджено дах, який ми відновили, тому що в нас був 1 вересня 2022 року теж влучання. Звичайно, ми цього не очікували. Ми гадали, що все буде вже гарно, що все вже пройдено. Ми очікували тільки перемогу. Розумієте мене? Тому що ми вже налаштувалися на те, що 1 вересня у нас діти вийдуть вже до школи.
Укриття безпечне, воно вціліло, дуже радіємо цьому. Загалом у нашому закладі освіти навчається близько 450 дітей, з них близько 380 перебувають безпосередньо у Печенігах. Даний оновлений простір, освітній центр «Вулик», працює на базі Печенізького ліцею імені Генріха Семирадського з 22 січня 2025 року. Сьогодні було заплановане навчання, зокрема, це надолуження освітніх втрат. Так, зараз ми зібралися з педагогічним колективом для того, щоб прибрати наслідки нічної атаки. І думаю, що як відділ освіти, військова адміністрація погодить, безпекова ситуація стабілізується, то невдовзі ми зможемо відновити нашу роботу.
Я викладала в просторі, я там себе відчувала безпечно. От я бачу, що щось летить, не було такого, що страшно, чи там два виходи є. Я не бачила там загрози. Ну, можливо, треба витримати якийсь період, почекати тиша. Якщо тиша, то треба відновлювати. Бо я бачу по своїм дітям, що це, ну, третій рік онлайн це не навчання. Ну, переживання є, паніки такої, як в 22-му, немає, виїжджати поки не плануємо.
Для нас було шоком сьогодні дізнатися про цей удар. Ну, кожного разу, знаєте, коли таке трапляється в тих населених пунктах, де ми працюємо, завжди боляче. На жаль, в цьому немає нічого нового, тому що це стандартна тактика Росії – бити по закладам освіти, і вони це роблять протягом всієї великої війни. Ми зі свого боку, якщо буде в цьому потреба, будемо пробувати допомагати, звичайно, відновити. І я дуже сподіваюся, що все ж той освітній простір, ну, фактично підземну таку школу, яку ми відкрили разом з громадою в кінці січня, вона все ж продовжить використовуватися. На жаль, війна триває, на жаль, подібні обстріли тривають, але, на щастя, і триває життя паралельне, всупереч всьому.